Перший на Кіровоградщині лісонасінневий центр відкрили в Знам'янському лісництві Чорноліського лісгоспу. Це лінія автоматичного висіву насіння сосен та жолудів.
Стандартна лінія – це для вирощування хвойних, для посіву хвойних рослин. Ми замовили і для нас цю удосконалили цю систему. Лісове господарство Кіровоградщини – це лісостепова степова зона, яка, в якій господарство на, направлене на вирощування твердолистяних порід, тобто дуба і ясена. Хвойні породи ми будемо вирощувати лише для висаджування у промислових плантаціях.
Перші сіянці почнуть тут вирощувати в березні наступного року. Планують виростити п'ятдесят тисяч саджанців сосен та сто п'ятдесят тисяч дуба.
Мультиплата попадає у спеціальний пристрій ямкоутворювач. Цей пристрій використовується лише для вирощ... для висіву насіння дуба, оскільки для висіву сосни цей пристрій не використовується. Далі лункоутв... після лункоутворювача мультиплата із спеціальними луночками, вже підготовленими, проходить до барабана, який висіває жолуді дуба звичайного. Далі по, йде в нас стіл, який контроля, тобто якщо якась луночка порожня, два співробітника проводять контроль і докладають насіння сюди.
Мультиплата – це ось такі контейнери, їх вивозитимуть у теплиці, а далі на поля для дорощування саджанців. Тут вони будуть півроку.
Дана площадка обладнана дощувальною консоллю, яка повністю автоматизована і дозволяє оператору запрограмувати полив сіянців в визначені терміни і в залежності від температурних умов дозується кількість води, і при потребі в другій половині року виникає потреба у підживленню сіянців добривами. Ця система передбачає також і листкове підживлення сіянців.
З застосуванням такої технології саджанці ростимуть швидше, каже інженерка. Якщо раніше саджанець дуба ріс два роки до висаджування, у лісонасінневому центрі час скоротиться до одного року.
Ті рослини, які висаджуються і вирощуються в розсадниках, вони викопуються, коренева система порушується і це зменшує процент приживлюваності. Планова приживлюваність на нашій території – це лісостепова степова зона сімдесят п'ять — сімдесят шість відсотків. Тут фактично ми беремо цю рослину з готовою кореневою системою, висаджуємо її в підготовлену лунку. Приживлюваність таких лісових культур буде порядка ста відсотків.
Саджанці дуба будуть висаджувати передусім на місці рубок, сосни на плантаціях для новорічно-різдвяних свят. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.